Варто розуміти, що політика, дипломатія – це завжди про компроміси, не тільки в контексті України. Тому нам в будь-якому випадку доведеться шукати спільні точки дотику. Врешті-решт ми вже їх шукаємо, тому що якби ми не хотіли до Європейського Союзу, до Північно-Атлантичного альянсу, то би ми, ми би не впроваджували ті реформи і ті зміни, які вже впроваджуються у нас. Тому, звісно, ми до них готові. Питання, наскільки ці компроміси будуть, врешті-решт, вигідні Україні, і наскільки це дійсно буде компромісами, а не нав'язуваннями однієї чи, чи іншої позиції. Тому Україна готова до компромісів. Питання в ціні цих компромісів для України і українського народу. З того, що декларує держава зараз і з чим я особисто погоджуюся, ми не готові на відмову від своїх е, суверенних територій, тому що є певні чутки і розмови в певних колах про те, що е, Україна, мовляв, може відмовитись від е, частини територій, які вже окуповані Російською Федерацією, і, е, відмовившись від цих територій, е, вступити до складу Північно-Атлантичного альянсу та Європейського Союзу, е, а, мовляв, питання окупованих територій потім вирішити політичним шляхом. Але насправді зараз це виглядає як велика пастка. Наприклад, на початку повномасштабного вторгнення в березні дві тисячі двадцять другого року були такі варіанти відносно, наприклад, Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Мовляв, ми відмовляємося від планів повертати Крим військовим шляхом, натомість протягом десяти чи п'ятнадцяти років ми будемо це питання врегульовувати політично. Але це насправді могло виявитися такою собі пасткою, в яку, на щастя, ми не потрапили. Тому поки що на цій стадії, і сподіватимемося, що і надалі ця позиція буде зберігатися, на жодні компроміси відносно відмови або якоїсь передачі наших суверенних територій ми не підемо.